Корови дві, у лося одна, у людини жодної. Що це?
Ну, що це велика рогата худоба.
Людину можна рахувати як велика рогата худоба?
Ні, звичайно. А полушарія можна мозку? А, чекай, у людини є. Ти ж казав, що у людини взагалі немає.
Ну, і, мені здається, інколи немає.
Да, ну є такі люди, в яких немає. Рога це просто 100% ні, тому що це дуже легко, правда? Ви б такі питання не задавали.
Ну так, у лося скільки ріг?
Чекай, це копита. Тому що у корови вони лося, воно одне, як в коня, здається, а у корови воно роздваюється копито.
Типа як пальчики.
Ну, як пальчики, да. Ну, да, ні, парнокопитні. Ні? Людини жодної.
Ну теж.
Мотивації жодної. <laughs> Ну, це не рога, правда? Ні. Ноги чотири, хвіст один, у лося рога, ну вже ж не рога.
Думаємо.
Буква корова, да? Корова. Лось, буква О, людина, немає тут букви О.